Привіт, друзі! Уявіть собі, ви виходите в сад сонячним ранком, а він потопає у квітах, різнокольорових, яскравих, живих. І найцікавіше, ви майже нічого для цього не робили минулої весни. Жодної метушні з розсадою, ніяких пікірувань та пересадок. Звучить як мрія ледачого дачника, чи не так? А що, як я скажу вам, що це абсолютно реально? Сьогодні ми розкриємо головний секрет саду малого догляду і поговоримо про 7 дивовижних квітів-самосівок. Це справжні природні чарівники. Посадіть їх один раз під зиму, і вони самі подбають про свою красу на довгі роки, з'являючись щосезону знову і знову. Готові перетворити свою ділянку на квітучий рай без зайвих зусиль? Тоді влаштовуйтесь зручніше, ми починаємо. Перш ніж ми перейдемо до нашого топ-списку, давайте розберемося, що ж таке цей магічний самосів. Насправді ніякої магії тут немає, лише чиста біологія та мудрість природи. Самосів – це здатність рослини самостійно розповсюджувати своє насіння після цвітіння, яке потім успішно проростає наступного сезону без будь-якого втручання людини. Багато однорічних та дворічних квітів поводяться так, ніби вони багаторічники, просто поновлюючи себе з року в рік. А посів під зиму або підзимовий посів – це ідеальний спосіб допомогти їм. Насіння проходить природну стратифікацію під снігом, загартовується і навесні дає набагато сильніші та стійкіші сходи, ніж ті, що вирощені на підвіконні. Таким чином, ми просто імітуємо природні процеси, дозволяючи рослинам жити за своїм власним календарем. Це і є ключ до створення саду, який практично не потребує догляду. І відкриває наш парад справжнє сонечко в саду, знайоме абсолютно кожному з дитинства. Так, це звичайнісінькі нагідки, або, як їх ще називають, календула. Але не поспішайте думати, що ви все про неї знаєте. Ця, на перший погляд, проста квітка – справжній майстер виживання, самовідтворення та чемпіон з невибагливості. Уявіть собі яскраво помаранчеві або сонячно-жовті голівки, які з'являються у вашому саду одним із перших навесні і не зникають аж до перших серйозних заморозків.
Вони ніби маленькі ліхтарики, що підсвічують клумбу навіть у похмурий день. Календула – це не просто квітка, це символ літа, тепла й безтурботності. Її головна суперсила полягає в тому, що, оселившись у вашому саду одного разу, вона залишиться в ньому назавжди, при цьому не вимагаючи від вас жодних зусиль. Вона сама обере найкращий час для проростання, сама знайде собі місце під сонцем і сама подбає про продовження свого роду. Це ідеальний варіант для тих, хто тільки починає свій шлях у садівництві, або для тих, хто просто хоче мати більше краси, докладаючи менше праці. Секрет успіху календули у її дивовижній простоті. Вам не потрібно готувати спеціальний ґрунт чи шукати ідеальне місце. Восени просто розсипте насіння по ділянці, де хочете бачити сонячні плями наступного року. Можна навіть не присипати землею, дощ і сніг зроблять усе за вас. Календула не боїться ні посухи, ні короткочасних холодів. Вона буде рости на будь-якому клаптику землі, будь то сонячна клумба чи місце біля паркану. Протягом літа все, що вам потрібно робити, це милуватися її цвітінням. Якщо ж ви хочете контролювати її поширення, просто зрізайте відцвілі суцвіття. Але якщо ви дозволите їй утворити насіння, то наступного року на вас чекає приємний сюрприз – ціла галявина сонячних квітів. Насіння в неї досить велике, серпоподібної форми, і воно чудово зберігає схожість, просто впавши на землю. Це настільки просто, що здається неймовірним. Жодного клопоту, лише чиста радість від яскравих фарб. А ви знали, що календула – це не просто краса, а й природний лікар для вашого саду та городу? Її специфічний аромат відлякує багатьох шкідників, наприклад, нематоду, яка може завдати значної шкоди кореневій системі овочів. Тому її дуже корисно висаджувати по периметру грядок з картоплею, томатами чи капустою. Вона працює як природний бар'єр. Крім того, нагідки приваблюють корисних комах-запилювачів, що позитивно впливає на врожайність. А ще це відома лікарська рослина. Її квітки можна збирати, сушити і використовувати для приготування чаїв чи настоянок, які мають протизапальні та антисептичні властивості. Тобто, посадивши календулу, ви отримуєте потрійну користь: яскраву прикрасу для саду, надійного захисника для городу і натуральну аптечку. Ось така вона, проста, але надзвичайно корисна квітка, яка точно заслуговує на місце на вашій ділянці.
Наступний наш герой – це втілення ніжності, пристрасті та дикої краси. Його шовкові, напівпрозорі пелюстки, що тріпочуть від найменшого подиху вітру, створюють у саду неймовірні картини. Зустрічайте, його величність мак. Ми говоримо не про опійні сорти, а про декоративні види, наприклад, мак самосійку або ешшольцію, відому як каліфорнійський мак. Ці квіти вражають різноманітністю кольорів, від класичного вогняно-червоного до ніжно-рожевого, білого, помаранчевого і навіть бузкового. Вони створюють ефект природного лугу, ніби сама природа розмалювала ваш сад яскравими фарбами. Мак – це квітка настрою. Вона може бути зухвалою і яскравою, а може бути тендітною і зворушливою. Її краса швидкоплинна, кожна окрема квітка живе лише день-два, але завдяки великій кількості бутонів цвітіння триває тижнями, створюючи постійну динаміку і рух на клумбі. Він ідеально підходить для садів у стилі натургарден або кантрі. Головне правило у поводженні з маком – не турбувати. Він має стрижневу кореневу систему і категорично не любить пересадки. Будь-яке втручання в його корені може призвести до загибелі рослини. Саме тому вирощування маку через розсаду – це справа для справжніх професіоналів, а для звичайного садівника – це зайвий головний біль. І ось тут нам на допомогу приходить самосів. Це ідеальний сценарій для цієї квітки. Все, що потрібно зробити, це восени розсипати його дрібне, схоже на пил, насіння там, де ви хочете бачити квітучий килим. Насіння перезимує під снігом, а навесні дасть дружні сходи, які будуть набагато міцнішими за розсадні. Маки обожнюють сонце і не вимагають родючого ґрунту. Вони чудово почуваються на бідних, добре дренованих ділянках. Полив їм потрібен лише в сильну посуху. Це справжня знахідка для сонячних сухих куточків вашого саду, де інші рослини можуть почуватися некомфортно. Після того, як шовкові пелюстки маку облетять, на їхньому місці утворюється дуже симпатична і впізнавана коробочка. Коли вона дозріває і підсихає, на її верхівці відкриваються маленькі отвори. Варто лише вітру хитнути стебло, як тисячі дрібних насінин висипаються з неї, ніби з сільнички. Природа сама все продумала. Вітер і дощі рознесуть це насіння по ділянці, і наступного року маки зійдуть у найнесподіваніших місцях, створюючи чарівні природні композиції. Якщо ви хочете контролювати цей процес, Просто зріжте коробочки до того, як вони повністю дозріють. Але повірте, дозволивши маку жити своїм життям, ви отримаєте набагато цікавіший результат. Він може з'явитися між плитками доріжки, біля підніжжя троянди або серед злакових трав, щоразу створюючи нову унікальну картину. Це квітка-сюрприз, яка ніколи не набридає. Тепер переходимо до справжньої аристократки саду, квітки з казковим, витонченим виглядом, аквілегії, яку в народі ніжно називають орликами або водозбором. Її квіти мають абсолютно унікальну складну форму, що нагадує чи то вишукану брошку, чи то екзотичну пташку. Кожна квітка складається з двох рядів пелюсток різної форми та часто різного кольору, а ззаду має характерні вирости шпорці, що надає їй особливого шарму. Ажурне, сизувате листя аквілегії декоративне саме по собі і утворює красивий кущик, який прикрашає клумбу протягом усього сезону, навіть після цвітіння. Ця рослина створює атмосферу старого, трохи загадкового саду. Вона виглядає настільки вишукано, що важко повірити в її невибагливість. Але це правда. Аквілегія – одна з найпростіших у догляді багаторічних рослин, яка чудово розмножується самосівом, підтримуючи свою присутність у саду без вашої допомоги. Аквілегія – це той випадок, коли самосів дарує найнеймовірніші та найприємніші сюрпризи. Справа в тому, що різні сорти цієї рослини дуже легко перезапилюються між собою. Тому, якщо у вашому саду або у сусідів не росте кілька видів аквілегій, наприклад, синя і біла, то наступного року з насіння можуть вирости рослини з блакитними, рожевими, фіолетовими або навіть двоколірними квітами. Кожен новий сіянець – це маленька лотерея, і це неймовірно захоплююче. Ви ніколи не знаєте, яким буде ваш сад наступної весни. Це справжня творча лабораторія природи. Насіння дозріває в коробочках, і коли вони підсихають, то розкриваються, розкидаючи навколо себе блискучі чорні насінини. Вам не потрібно нічого робити. Рослина сама подбає про своє потомство, щороку створюючи для вас нові унікальні екземпляри. Це робить сад живим, мінливим і непередбачуваним.
Де ж найкраще посадити цю красуню? Аквілегія обожнює легку півтінь під кронами дерев чи високих кущів. Пряме сонце вона теж витримає, але там її цвітіння буде не таким тривалим, а квіти можуть бути дрібнішими. А ось у мереживній тіні вона почувається справжньою королевою, її квіти виглядають яскравіше, а цвітіння триває набагато довше. Вона не вимагає особливого ґрунту, але найкраще росте на пухких, помірно вологих землях. Будьте готові! Якщо аквілегії сподобається місце, вона може бути досить активною у самосіві і спробує захопити весь вільний простір. Але її сіянці дуже легко видалити, якщо вони з'явилися в небажаному місці. Зазвичай садівники просто залишають найсильніші та найцікавіші екземпляри, формуючи природні мальовничі групи. Аквілегія чудово поєднується з папоротями, хостами та іншими тіньовитривалими рослинами. А тепер квітка, що уособлює легкість, невагомість та безтурботне літо. Її ажурне тонко розсічене листя, схоже на кріп, створює повітряну хмаринку, над якою на високих, тонких, але міцних стеблах гойдаються ніжні квіти, схожі на великі ромашки. Це космея, або, як її ще називають, космос. І ця назва їй дуже пасує, адже, дивлячись на її хитання на вітрі, справді здається, що вона танцює якийсь космічний танець. Космея буває різних кольорів: біла, рожева, малинова, пурпурова. Вона створює у саду неймовірний об'єм і легкість. Навіть одна рослина здатна перетворитися на пишний кущ, всипаний десятками квітів. Це ідеальна рослина для заднього плану квітника, для створення живих огорож або для заповнення порожніх місць у саду. Вона росте дуже швидко і цвіте безперервно з середини літа і до самих заморозків, не вимагаючи при цьому практично ніякого догляду. З космеєю все ще простіше, ніж з попередніми рослинами. Вам навіть не обов'язково спеціально збирати та розсипати насіння, просто залиште кілька відцвілих голівок на рослині восени. Вітер і птахи зроблять усю роботу за вас, рознісши насіння по ділянці. Навесні ви знайдете її сходи в найрізноманітніших місцях. Космея абсолютно невибаглива до ґрунтів. Більше того, на надто родючій удобреній землі вона буде жирувати.
тобто нарощуватиме величезну масу зеленого листя на шкоду цвітінню. А ось на бідних піщаних ґрунтах вона покаже себе у всій красі. Все, що їй потрібно, це багато сонця. Вона стійка до посухи і не потребує частих поливів. Це справді квітка з категорії «посадив і забув». Єдине, що може знадобитися високорослим сортам, це опора, щоб вони не полягали від сильного вітру чи дощу. Але зазвичай вони чудово підтримують одна одну, ростучи у групі. Окрім своєї декоративності, космея приносить саду і практичну користь. Вона чудово заповнює порожнечі, які можуть утворитися після відцвітання весняних цибулинних, наприклад, тюльпанів чи нарцисів. Поки вони сплять під землею, космея створює над ними пишний зелений килим. Вона створює легкий повітряний фон для більш поважних рослин, таких як троянди чи лілії, підкреслюючи їхню красу. А ще її квіти – справжній магніт для корисних комах. Бджоли, джмелі, метелики просто обожнюють її. Вона також приваблює в сад сонечок та золотоочок, які є природними ворогами попелиці. Таким чином, космея допомагає підтримувати здоровий біобаланс на вашій ділянці, а ще її квіти чудово стоять у зрізі, дозволяючи створювати легкі повітряні літні букети, які будуть довго радувати вас вдома. Час додати в наш сад трохи величної драми та вертикальних акцентів. Наступна рослина – справжня королева тінистого саду, яка вражає своєю монументальністю. Високі, до 1,5 метра, квіткові свічки густо вкриті великими квітами-дзвіночками, що нагадують наперстки, це наперстянка або дигіталіс. Її суцвіття виглядають дуже ефектно і архітектурно, додаючи саду структуру та ритм. Забарвлення квітів варіюється від білого, кремового та рожевого до насиченого пурпурового, а всередині кожної квіточки є характерні темні цятки, які ніби запрошують зазирнути всередину. Наперстянка – це ідеальний вибір для створення заднього плану в тінистих квітниках, для посадки вздовж стін будинків чи парканів. Вона створює відчуття таємничості та романтики, нагадуючи про старовинні англійські сади. Її краса холодна, велична і незабутня.
Тут є один цікавий нюанс, який потрібно знати. Наперстянка – це дворічна рослина. Це означає, що її життєвий цикл триває 2 роки. У перший рік після посіву вона формує лише прикореневу розетку з великого шорсткого листя. І лише на другий рік з центру цієї розетки виростає високий квітконос, який і подарує вам те саме розкішне цвітіння. Після цвітіння та утворення насіння рослина зазвичай гине. Як же тоді вона буде радувати щороку? Запитаєте ви. А все дуже просто. Завдяки щедрому самосіву дозвольте рослині утворити насіння, і воно розсіється навколо. Наступного року з цього насіння зійдуть нові розетки. Таким чином, у вас в саду щороку будуть одночасно і розетки першого року, і квітучі рослини другого року. Створюється безперервний конвеєр, який забезпечує щорічне цвітіння без вашого втручання. Вам потрібно лише один раз запустити цей процес. Але тут я зобов'язаний вас попередити, і це дуже-дуже важливо. При всій своїй неймовірній красі наперстянка сильно отруйна рослина. Абсолютно всі її частини – листя, квіти, стебла, насіння – містять глікозиди, речовини, що сильно впливають на серцеву діяльність. Саме з неї виготовляють деякі серцеві препарати. Тому при роботі з нею, наприклад, при видаленні зайвих сіянців або зрізанні відцвілих суцвіть, обов'язково надягайте рукавички. І, звичайно ж, її не варто садити там, де можуть гратися маленькі діти або гуляють допитливі домашні тварини, які можуть спробувати її на смак. Це правило безпеки, яким не можна нехтувати. Якщо ви дотримуватиметеся цих простих застережень, наперстянка подарує вам лише естетичне задоволення і стане справжньою перлиною вашого тінистого куточка, не створюючи жодних проблем. Шукаєте для свого саду щось справді незвичайне, витончене та повітряне? Тоді вам точно сподобається нігела або чорнушка дамаська. У народі її називають дуже поетично – дівчина в зелені, і ця назва ідеально описує її зовнішній вигляд. Уявіть собі тонке ниткоподібне, схоже на павутинку, листя, яке створює ажурну зелену хмаринку. І серед цієї зелені, ніби в серпанку, ховаються дивовижні квіти складної форми. Вони можуть бути небесно-блакитними, білими або рожевими. Нігела виглядає дуже делікатно і загадково.
Вона не кричить про свою красу, а шепоче. Це ідеальна рослина-наповнювач для квітників. Вона чудово заповнює простір між більшими рослинами, додаючи композиції легкості та об'єму. Її найкраще висаджувати групами, щоб створити ефект легкої кольорової димки. Цвітіння триває не дуже довго, але воно настільки чарівне, що заради нього варто знайти для нігели місце. Але найцікавіше з нігелою починається після того, як відцвітуть її незвичайні квіти. На їхньому місці утворюються дуже декоративні здуті насіннєві коробочки, які самі по собі є прикрасою. Вони мають цікаву форму і смугасте забарвлення. Ці коробочки чудово виглядають на рослині, продовжуючи її декоративний період. А ще їх можна зрізати і використовувати для створення зимових букетів та композицій із сухоцвітів. Вони зберігають свою форму і колір протягом усієї зими. Саме в цих коробочках дозріває дрібне чорне насіння. До речі, насіння одного з видів нігели, чорнушки посівної, відоме як чорний кмин, і широко використовується як пряність. Щоб нігела розмножувалася самосівом, просто залиште кілька коробочок на рослині. Коли вони повністю висохнуть, вони розкриються і насіння висиплеться на землю. Нігела, як і мак, не любить пересадку, тому підзимовий посів для неї найкращий варіант. І наостанок рослина, яка здатна дивувати вас двічі на рік, причому в абсолютно різні сезони. Навесні вона радує нас пишними хмаринками ароматних бузкових або білих квітів, зібраних у великі суцвіття, а восени та взимку прикрашає сад своїми абсолютно унікальними, ні на що не схожими плодами. Це лунарія, яку також називають місячником або срібним рублем. Навесні під час цвітіння вона приваблює перших метеликів і створює яскраві кольорові плями в саду, який тільки-но прокидається. Вона чудово виглядає в масових посадках під деревами або вздовж доріжок. Її цвітіння досить тривале і рясне, але справжнє диво відбувається пізніше. Лунарія, як і наперстянка, є дворічною рослиною, яка чудово поновлюється самосівом, створюючи безперервний цикл цвітіння у вашому саду з року в рік. Після цвітіння на лунарії утворюються плоскі, овальні або круглі зелені стручки. Протягом літа вони підсихають, і їхні зовнішні зелені стулки обпадають, оголюючи те, заради чого цю рослину і цінують найбільше.
Всередині стручка залишається тонка напівпрозора перламутрова перегородка, яка на світлі переливається, ніби срібло. Вона дуже схожа на повний місяць або на старовинну срібну монету, звідси і народні назви рослини. Ці монетки залишаються на сухих стеблах протягом усієї осені та зими. Вони неймовірно красиво виглядають, коли вкриті інеєм або краплями дощу. Вітер, хитаючи стебла, допомагає насінню, що знаходиться всередині, висипатися і поширюватися по саду. А гілочки з перламутровими дисками є улюбленим матеріалом флористів для створення сухих букетів. Посадивши лунарію, ви отримаєте красу не лише влітку, а й у найпохмурішу пору року. Ось така вона, наша остання на сьогодні, але не менш дивовижна квітка – ешшольція або каліфорнійський мак. Це справжній шматочок сонячної Каліфорнії у вашому саду. Її шовковисті квіти, схожі на чаші, бувають яскраво помаранчевими, жовтими, кремовими, рожевими. Вони розкриваються тільки в сонячну погоду, а на ніч і в похмурі дні закривають свої пелюстки, ніби ховаючи своє маленьке сонечко. Листя в ешшольції теж дуже декоративне, сизувате, сильно розсічене. Воно утворює ажурний килимок біля землі. Ця рослина абсолютно невибаглива. Вона обожнює сонце, стійка до посухи і прекрасно росте на найбідніших піщаних або кам'янистих ґрунтах. Це ідеальний варіант для альпійських гірок, рокарів або для посадки вздовж сонячних доріжок. Вона цвіте дуже довго і рясно, з початку літа і до заморозків, створюючи яскраві життєрадісні плями. Ешшольція чудово сіється сама, щороку з'являючись на улюблених сонячних місцях. Ось так, друзі. Календула, мак, аквілегія, космея, наперстянка, нігела та лунарія – це ваша секретна армія садівників, яка буде працювати, поки ви відпочиваєте. Ці 7 дивовижних рослин доводять, що створити красивий, квітучий сад, який не вимагає титанічних зусиль, це не фантастика. Потрібно лише трохи довіритися природі, зрозуміти її ритми і дозволити їй допомогти вам. Осінній посів цих квітів – це маленька інвестиція часу, яка принесе вам величезні дивіденди у вигляді краси та гармонії на довгі роки. Ваш сад може бути живим, мінливим і прекрасним без щорічної метушні. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо воно було для вас корисним і надихнуло на створення саду малого догляду, не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал, щоб не пропустити нові цікаві ідеї.
А тепер питання до вас. Які квіти самосійки ростуть у вашому саду? Поділіться своїми улюбленцями та секретами їх вирощування в коментарях. Давайте зберемо найбільшу колекцію квітів для лінивих разом. До зустрічі в нових відео.